Так, сьогодні хочу показати, як ми встановлюємо поребрик. Поребрик у нас 8 см. Оскільки фірма, на якій брали бруківку, є тільки 8, то нічого не буває в них. І ось так виглядає робота. Натягуємо нитку. В даному випадку у нас 90 см ширина отмостка, тому виставляємо 90 см нитку, виставляємо її по уровню або так, як планується зробити. Бордюр у нас має 20 см висоти, тому вирити під встановлення бордюру потрібно хоча б 25 см. Для чого? Для того, щоб знизу ще був якийсь слой розчину, який буде добре тримати бордюр. Особливо, якщо це є свіжа земля, то можна і більше, як 5, вирити, насипати щебню, і тоді буде добре. Як бачите, тут є щебінь. Раніше тут був оцей корінь, і ми його вирвали. І для доброї трамбовки кидали шланг, який посадив землю. Інколи буває ситуація, що вирили якісь річ, колоду, корінь чи будь-що, поставили бруківку, після зими вона просіла. Так буває інколи в державних установах, а також в приватних. Чому це стається, як цього зробити, щоб не було? Ось на цьому місці, де щебінь, був виритий глибокий корінь з пів метра глибини. Що добре зробити? Господар затрамбував землю і сказав, що хай буде, воно буде стояти, я вже затрамбував. Але практика показує, що це не допомагає. Значить, що ми робимо? Беремо, закидаємо каменюки грубих, грубих камінців, беремо шланг води і цей шланг кидаємо в яму хоча б на півдня. Що це нам дає? Відомо всім, що вода це найкраще затрамбовує землю. Так? Буває, що кров септиків затрамбують, але потім паде вода і воно все сяде. Тому кидаємо шланг і після того, як шланг хоча б пару годин залиємо, тоді можна потрамбувати чи походити, воно само сяде. Якщо дивитися на цей щебень, він зараз сантиметрів 15 нижче землі, а коли перед тим, як кинути шланг, він був рівно землею. Тобто сантиметрів 15 після того, як господар потрамбував, воно ще сіло. Тому ось такий лайфхак: кидаємо воду, і вода саме краще затрамбовує будь-які ями. І тоді можна бути впевнений, що буде стояти і нічого не просяде. Так, тому ми поставили тут бордюр і не переживаємо, що щось буде не так. Ще один нюанс, чи варто виставляти бордюр по васервазі. Про це я розкажу в наступному відео, поділюся, чи варто це зробити і чи можливо наоборот краще зробити нахил в яку сторону. То підписуйтесь на канал, слідкуйте за відео і на наступне відео ви це побачите. Дякую за увагу.
Встановили бордюр, вирили яму, де потрібно більше. І тут теж встановили бордюр. Тут котельня збоку, тому грубої основи не давали, сантиметрів 10 щебня, нічого заїжджати не буде, лише так щось складати. Ось. Бордюр закидаємо хоча б, щоб 5 см лишалось, то їм де довго тримати. І засипаємо все це гарно щебень. Тут росла ще трава, тому велику траву повиривали, щось таке дрібненьке полишали. Воно якби зазвичай не проростає, бо висівка з цементу застигає і не дає траві проростати, не дає її потрібного повітря і води. Ось так це виглядає. Бруківку засипаємо піском, для того, щоб просох пісок сам. І якщо їздити тачкою зручно або іншому, тоді пісок захищає від бруду.